Отримали отакий класний набір із екошкіри. В ньому вже все входить, крім ще тримачів, то я їх добавлю. І покажу, як я пров'язую із такої тоненького шнура. Я роблю спочатку обв'язку по дирочкам, які вже сформовані, просто занурюю гачок, виймаю і пров'язую. Проходжусь так по кругу, овалу. І тоді ви можете тут обрізати ниточку <clears throat> і зробити фальш-петлю, а можна зразу перейти на ось таку обв'язку. Обв'язуємо край. На, там, де заокруглюється у нас дно, нам потрібно робити прибавки для того, щоб нам сумочка не стягувалася. Робимо тако акуратно, щоб ми ті дирочки не, ще більше не, <laughs> не роздерли. Виймаємо і робимо прибавку. Я вам пізніше сфотографую дно, в яких місцях я зробила прибавку, щоб вам було простіше. Прибавку, тобто два стовпчика у з одної основи, одної дирочки. Ось. Все. Ось так. А далі в нас принцип роблення прибавки. Далі ми робимо прибавочку вже залежно від того, як гачок розміщується. Ось тут я ще роблю прибавки. А тут наш гачок прямо стоїть до дирочки. Значить, ми тут прибавку не робимо. Якщо гачку тут теж. А якщо гачку тяжко досягатися до дирки, тобто він вже косить, прямо не стає, то в тому місці ми робимо прибавку, бачите? Щоб він дотягнувся до дирки, мені потрібно витягнути петлю і ось так перпендикулярно зробити. Це неправильно. Стягуємо назад петельку, значить в цьому місці ми робимо прибавку. Ось так по-простому ми можемо розрахувати, тому що ви можете взяти іншої товщини ниточку, і у вас вже прибавки розмістяться в інших місцях. Тому дивимося, гачку далеко до дирочки, тому ми тут робимо прибавочку. Він не може стати перпендикулярно, ми йому допомагаємо. Один і тут ще одна прибавка. Тут теж. Для того, щоб він став перпендикулярно, нам треба натягнути цю петлю. Це неправильно, тому робимо тут знову прибавочку. Акуратненько, помаленьку. І ось як виглядає пров'язане дно.
І йдемо по кругу, по кругу. Обв'язка стовпчиками, без накиду, з'єднувальними. І так до потрібної висоти.
Зв'язала новеньку сумочку із готового комплекта і два з половиною шнур. Мені дуже сподобалося, вона супер легка, дуже легко розчіпається і місця в неї більш чим достатньо. Поки що вона без підкладки, то вже як захочемо. Дно обв'язане і дуже зручно в'язати по таких, з такими готовими наборчиками.